Вітаю вас, шановне товариство. Як ви думаєте, чи просто власнику отакого кортика перемогти <laughs> власника отакого м'яча? Ну, м'яч вдвічі більший. І коли ми говоримо про фізичну безпеку, безумовно, маємо розуміти неоднозначність всіх цих питань. Така сама неоднозначність існує і в питаннях національної і державної безпеки. Тобто національна і державна безпека – це дві різних безпеки. І концептуально ми можемо говорити, що державна безпека – це безпека державних структур, держави як такої, держава і територія, виконавча, законодавча влада, армія, поліція там і так далі. Тобто оце от і є державна безпека. Національна безпека – це більш таке широке поняття, це безпека нації. Тобто, коли наноситься удар по її культурі, по ментальності. От. Немає нації, не буде ж національної держави. Хоча західна політологічна наука оперує концепцією держава-нація. Тобто це вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, коли сформувалася концепція. І чому вона сформувалася? Вона сформувалася на надрах капіталізму, буржуазного устрою, от, який потребує інтернаціоналізації економіки, політичної, соціальної сфери і так далі. От, ну, в рамках це певної держави. І тому моноетнічних держав дуже мало практично в світі існує, шановні друзі. Більшість держав – це багатоетнічних, і, відповідно, в рамках однієї політичної нації можуть існувати і є приклади успішного існування різних етносів, коли є суспільний консенсус і так далі. Тобто національна безпека – це безпека суспільної психології, ментальності, це культура, це етнічна релігія і так далі, яка об'єднує етноси в одну політичну концепцію нації. А загалом тут ми маємо подивитися і на такий базовий політологічний термін, як нація загалом. От, що таке нація? Які основні концепції нації існують? Три основних концепції я, скажімо, виокремлюю. От, цивілізаційна концепція, політична концепція і етнічна концепція нації. Якщо ми говоримо про цивілізаційну концепцію нації, це об'єднання людей навколо спільних цивілізаційних цінностей, способу життя, культури, технологій. В даному контексті ми можемо говорити про землеробські і кочові цивілізації. Можемо говорити про хліборобські цивілізації, пшеничні, рисові, кукурудзяні або маїсові. Можемо говорити про сухопутні і морські нації, тобто в залежності від того, де нація та проживає, то ясно, що це впливає на життя. Політична концепція нації передбачає об'єднання різних етносів в рамках однієї держави, знов-таки на основі певних принципів політичних, культурних цінностей і так далі. Тобто немає держави, немає і політичної нації. Але, шановні друзі, етнічна концепція нації базується на тому, що е, має бути базовий етнос. От. Якщо це Україна, то базовий український етнос, відповідно, керівництво має належати українцям. От, але в рамках цієї концепції, безумовно, представники інших етносів мають бути представлені у владі, в економіці, в політиці, культурі і так далі. Тобто, з точки зору е, нації, концепції нації, то ми можемо говорити про цивілізаційну, політичну і етнічну концепцію е, нації. І зрозуміло, що удар по нації, удар по базовому етносу, удар по її цінностях, культурі, ментальності і так далі, абсолютно зменшує шанси на створення власної держави. Тобто немає етнічної нації, <laughs> немає етнічної держави. Так що в цілому, шановні друзі, Україна хоче і буде успішною країною. Ми обов'язково переможемо у цій війні проти російського фашизму, а для цього нам потрібно єднання навколо оцих базових принципів, про які я сказав. Слава Україні! Ми переможемо!